Вітаю! І я Соня Кошкіна. Ми на каналі LB Live. І, як і обіцяла, сьогодні розкажу вам про все, що пов'язано з так званою забороною Московської церкви в Україні. Але перед тим, як почнемо, перед тим, як ми поговоримо про те, що ж буде далі після того, як в першому читанні було ухвалено відповідний законопроект, закликаю підписатися на всі наші соціальні мережі, на всі наші канали, обов'язково поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити найголовніше. Отже, поїхали! Понад півроку і 267 голосів у першому читанні знадобилося народним депутатам для ухвалення так званого законопроекту про заборону УПЦ МП в Україні. Чому так званого, спитаєте ви? Адже якщо ми почитаємо назву закону, назву цього документу і, власне, тіло документу, жодної згадки про УПЦ МП безпосередньо ви там не знайдете. Йдеться про заборону діяльності на території України релігійних організацій, чий центр управління знаходиться на території держави-агресорки, власне, в Російській Федерації. Тобто жодним чином не згадується УПЦ МП, але зрозуміло, що йдеться про УПЦ МП. Чому зрозуміло, спитаєте ви? Адже УПЦ каже, що вона не МП. Два моменти. Перший, дійсно, 27 травня 2022 року в Феофанії, це резиденція митрополита Онуфрія, очільника УПЦ МП, відбулася історична подія. Відбувся собор, на якому було проголошено, що УПЦ МП розриває зв'язки з Московією. Всі згадки про РПЦ було вичищено зі статуту і було оголошено, що УПЦ тепер незалежна церква. І, власне, коли вони зараз чують згадки про МП, вони дуже ображаються і говорять: вибачте, ми незалежна церква, ми не маємо жодного стосунку до МП, до РПЦ. Але це неправда. Це неправда, тому що все світове православ'я підпорядковується так званому канонічному праву. Загалом в світі існує 15 помісних церков, в тому числі ПЦУ, в тому числі РПЦ. Частиною РПЦ є УПЦ МП. Так, дійсно, УПЦ МП має дуже широкі права. Ці широкі права були підтверджені грамотою 1900 року, 1990 року, на яку вони посилаються і говорять, що це фактично підтвердження їхньої незалежності. І використовують саме це слово «незалежність». Але штука, друзі мої, в тому, що згідно канонічного права не буває, не існує і не може бути незалежної церкви. Може бути автокефальна, може бути будь-яка, але не незалежна. Незалежної церкви просто не існує в природі.
В УПЦ МП, звичайно, знаєте, там дуже досвідчені люди, дуже освічені, багато із них, і вони це прекрасно знають. Вони усвідомлюють, що коли вони говорять про те, що вони незалежна церква, вони просто брешуть. Немає такої номінації з точки зору канонічного права, якому, нагадую, підпорядковується все світове православ'я. Тому вони можуть скільки разів завгодно говорити про те, що вони не залежать від РПЦ і вони не є частиною РПЦ, але правда в тому, що, на жаль, вони залишаються такою частиною і, на жаль, вони приналежні до РПЦ. А грамота 90-го року просто дає їм широкі права у самоврядуванні і, власне, в веденні внутрішніх церковних справ в Україні. Це перший момент. Другий момент. Наприкінці минулого року так зване Міністерство релігії, Державна служба з питань етнополітики та свободи совісті проводила спеціальну релігієзнавчу і наукову експертизу, якою встановила, що дійсно досі є прямий зв'язок між УПЦ МП і РПЦ, що УПЦ МП, як я вище сказала, залишається частиною РПЦ. В тому числі на підставі цього висновку, який є офіційним, і було створено законопроект, який зараз депутати проголосували у першому читанні. Маю додати ще такий момент, це третє, я говорила два моменти, три моменти, що хоча і офіційно <clears throat> УПЦ МП відкараскалася від РПЦ, але протягом вже понад півтора року, які минули з собору травня 22-го року, відбулося дуже багато подій, які свідчать абсолютно про протилежне. Ну, наприклад, на початку цього 23-го року, коли почався активний процес, ну, я не хочу сказати повернення в державну власність лаври, тому що насправді Києво-Печерська лавра з державної власності формально ніколи не виходила. Але в реальну власність держави, скажімо так, повернення Києво-Печерської лаври, то цілий патріарх Кирило написав от такенного листа патріарху Феофілу III Єрусалимського, в якому скаржився на гоніння на православну віру в Україні, на виселення монахів з Києво-Печерської лаври в Україні. У мене питання, дорогі друзі, а якщо Кирило ображений на УПЦ МП за те, що вона від нього відріклася, якщо Кирило не вважає УПЦ МП своєю частиною, а УПЦ МП не вважає себе приналежною до Кирила, а чого Кирило за них заступається? Чому він пише листи? І таких листів насправді було багато для різних адресатів. Я зараз можу перераховувати, але, як на мене, звернення до патріарха Єрусалимського – це, знаєте, такий важливий поінт.
І він пише: переслідують богоборники, постійно порівнюють з комуністичною владою, з комуністами, от, мовляв, вони закривали церкви. Ну просто в УПЦ МП, а в РПЦ тим більше, мовчать про те, що це не питання релігії, це питання державної безпеки, національної безпеки в самому прямому сенсі цього слова. Так от, третій фактор, да, для того, щоб ми вже завершили і пішли далі, що РПЦ всіляко підтримує УПЦ МП, всіляко за неї заступається, і це найпряміше свідчення того, що зв'язок зберігається. Але повернемось до нашого законопроекту. Що ж там таке? Що значить заборона діяльності? Якщо розглядати тіло документу, ми зараз маємо брати до уваги, що це тільки перше читання, до другого читання можуть ще змінитися певні позиції, але якщо виходити з того, що законопроект такий, яким він є наразі, то ми маємо припис, ми маємо, власне, рішення Державної служби з питань етнополітики та свободи совісті, про яке я вже згадувала. На основі цього висновку, якщо встановлено, що конкретна парафія є парафією УПЦ МП, має зв'язок відповідно з російською церквою, їй робиться припис. І протягом якогось часу вона цей припис може використати, реалізувати, вона може якимось чином виправити ті недоліки, на які вказує відповідна державна служба. Якщо цього не відбувається, то тоді облдержадміністрації на місцях звертаються до суду, і фактично діяльність конкретних приходів, вона паралізовується. Тобто виймається майно, комунальні служби також роблять свою справу, тобто така діяльність стає неможливою. Знову акцентую, що, на жаль, це вдарить по звичайним маленьким приходам, які не мають жодного стосунку до відверто проросійської політики свого керівництва. Я просто нагадаю, що очільник УПЦ МП митрополит Онуфрій, він має російський паспорт. Більше половини членів священного синоду УПЦ МП мають російські паспорти. Про те, які вони мають настрой і до чого вони закликають, я зараз взагалі мовчу. Так? Але ще раз, ще раз хочу просто підкреслити, що досі, досі в лавах цієї церкви залишається дуже багато патріотично налаштованих громадян. Отже, цей законопроект фактично паралізовуватиме господарську діяльність проросійських церков в Україні. Чи можна їм цього уникнути? Так, можна. І можна перейти в ПЦУ, і можна залишитися в канонічній невизначеності, як я це називаю, in the middle of nowhere, тобто вийти з УПЦ МП, але не дійти до ПЦУ. І тоді вони опиняються в ситуації Філарета, опиняються в ситуації Київського патріархату, якого УПЦ МП стільки років проклинала і називала розкольником, а який з їхньої точки зору був неканонічним. Ну і насправді з точки зору світового православ'я він дійсно був неканонічним. Його жодна з помісних церков не визнала, я маю на увазі Київський патріархат. Однак конкретно патріарх Філарет зробив свою справу, багато доклався для створення ПЦУ. От, але <laughs> штука в тому, що УПЦ МП дуже боїться для себе повторення такого сценарію, вони дуже не хочуть бути як Філарет, і для них оця притча про розкольника, вона асоціюється з Філаретом. Тому in the middle of nowhere можуть вийти якісь невеличкі приходи, невеличкі парафії, а всі інші, ну, вони просто перейдуть на баланс місцевої влади. Що там вже робитиме місцева влада, це до неї питання. Зрозуміло, що там, де це приходи на території, наприклад, музейних установ, освітніх або лікарняних, там все буде вирішуватися швидше. Ви можете спитати, який механізм переходу до ПЦУ. Дуже простий, це, знаєте, це як ОСББ. Збирається громада, конкретна громада цього храму, не просто якась абстрактна громада, наприклад, жителі цього містечка, які до храму жодного разу не заходили, а громада цього храму, вони обговорюють і вони ухвалюють або не ухвалюють рішення 50 плюс 1 обов'язково. І це мають бути реальні люди, реальні підписи, реальні голоси для переходу в ПЦУ. От, далі документи перереєструються і, власне, таким чином відбувається перехід. То це доволі просто. Була би воля і таке інше. Спитаєте ви, що буде далі? Да? Тобто ми розуміємо, що у нас буде друге читання. Коли у нас буде друге читання? Друге читання буде десь ближче до Нового року. Згідно чинного законодавства маємо 2 тижні на подачу правок до законопроекту. Після цього ще 2-3 тижні на розгляд в комітеті. Ну і об'єктивно, оскільки законопроект дійсно важливий і важкий, то керівники фракції будуть чекати моменту, коли в залі буде максимальна мобілізація. Скоріш за все, це буде ближче до Нового року. Таким чином, ми сподіваємося, що вже цього року церковне питання в Україні буде остаточно вирішено.
Друге читання не буде простим. В залі Верховної Ради досі зберігається дуже сильно промосковське лоббі. І, власне, воно складається не тільки із таких, знаєте, упоротих православних на всю голову, вибачте, але й з тих людей, яким їх вдалося залякати. Наприклад, Культенко або Артем Дмитрук, або Павло Халімон, вони вірні УПЦ МП, вони такі агресивні вірні. І ми бачили, як в четвер вони перед голосуванням буквально насідали фізично на очільника фракції Давіда Арахамію, намагалися домогтися того, щоб він зняв питання з порядку денного. Вони просто ходили, обходили депутатів і залякували їх тим, що от, ну, припустимо, секулярна людина, абсолютно секулярна та світська, і вона розуміє, що це не про релігію, це про національну безпеку. Тобто фішка московських попів – це переконати всіх, що це богоборство і їх переслідують за їхні релігійні переконання. Але це неправда, це категорична неправда. Це про безпеку національну, це не про релігію. Віросповіданню ніхто не заважає. Україна – секулярна держава. В Україні ніколи не забороняли жодну релігійну організацію. Вибачте, навіть Біле братство на початку 90-х не забороняло, що ми вже про УПЦ МП говоримо. Так от, ці три брата-акробата і іже з ними, вони просто обходили тих світських депутатів, які такі нейтральні, і казали їм, якщо ти проголосуєш, тебя Бог проклянет, у тебя ребенок заболеет, тебя машина собьет. І люди, знаєте, вони розуміють, що це маячня, але думають, блін, як в тому анекдоті, якщо Бог є, от нащо з ним сперечатися і сваритися, так? А от, тобто це мало свій вплив, але будемо сподіватися, що після того, як прізвище всіх, хто не проголосував в першому читанні, а це група Разумкова, це дуже багато людей з групи Павлюка, це люди, які орієнтовані на, точніше, пройшли в парламент за так званою квотою Бороди Ігоря Коломойського. Це дуже багато, ну це майже всі колишні ОПЗЖисти, ОПЗЖисти, правильно. От, і деякі позафракційні. Будемо сподіватися, що вони змінять свою позицію, там є для цього потенціал. Будемо сподіватися, що керівництво фракції «Слуги народу» вистачить снаги і сил дібрати голоси, і що до кінця цього року питання московських попів буде розв'язано нарешті. Після цього можна буде говорити про те, що завершиться процес переходу, повного переходу Києво-Печерської лаври під контроль державний повноцінною, і надалі на черзі, звичайно, Почаївська лавра в Тернопільській області.
З вами була я, Соня Кошкіна. Я знаю дуже багато про релігійні справи в Україні і, зокрема, московських попів, про що з задоволенням вам розповідаю. Все буде Україна! Не забувайте підписуватися, ставити лайк і відслідковувати контент на нашому каналі.